Свинячий грип набирає обертів. Вже чотири людини померли через це захворювання в Києві впродовж останнього місяця. Повідомили про це столичні епідеміологи. Із померлих одна людина пішла з життя вже під час новорічних свят. У санепідемслужбі повідомили, що нині існуючий штам грипу поширюється в Україні з 2009 року. І 50% населення ним вже перехворіли. Тим часом до лікарень продовжують масово звертатись люди, яких вразив свинячий грип. Катерина Костенко розповість, яким чином убезпечити своє здоров'я.
Висока температура, крапельниці та інфекційна палата спіткала дворічного Марчика. Тепер він разом з бабусею перебуває на лікуванні. Поступили до лікарні на третій день хвороби з високою температурою, розповідає пані Галина.
Он очень слабенький, он вообще не может, практически неактивный ребенок, вялый, поэтому и не воспринимает сейчас ничего. Ничего, ни игрушек, ни книжечек. Вон, видите, у нас игрушечки, книжечки. К сожалению, мы пока этим, ничего это ребенка пока не интересует.
На лікарняних ліжках в інфекційному відділенні опинилися більше 60 малюків. Ще кілька перебувають на амбулаторному лікуванні. У семи з них лікарі діагностують грип. Проте який, сказати поки не готові.
Тут у нас є дітки з підозрою на грип, але на сьогоднішній день ми очікуємо результати аналізів і ми не можемо сказати, чи це дійсно грип, чи це респіраторна інфекція. Ці діти в стані середньої важкості, вони поступили з клінічними проявами грипу. Це такі, як ломота в тілі, висока температура.
Що ж стосується дорослих, ситуація дещо ускладнена. Так, у центральній районній лікарні в реанімації наразі перебуває двоє броварчан. 22-річна дівчина та 55-річний чоловік. У них виявили пневмонію. Так якщо раніше високоякісний антибіотик цю недугу долав на раз, то сьогодні він безсилий. Лікарі всерйоз заговорили про можливість вірусу H1N1, відомого в народі як свинячий грип. Проте офіційного підтвердження ще не отримали.
Підозра виникла тому, що важкий клінічний перебіг, раз, тобто дихальна недостатність.
Нині медики вирішили самостійно запровадити протиепідемічний режим. Лікарню закрито на карантин. Відділення, де знаходяться хворі, саме з підозрою на грип, переповнені. Говорити про епідемію зарано, зазначають фахівці. Мовляв, інфекція набула масштабу, причому не в кількісному показникові, а в якісному. Особливо це стосується людей, котрі мають тяжкі хронічні хвороби.
Температура – раз, головні болі – два, болі характерно боль в очах – три, недомагання, явища ну, риніту, фарингіту, запалення верхніх дихательних шляхів. Це загальна симптоматика для любого вірусного захворювання.
Українцям же радять сидіти вдома, уникати масових скупчень людей та не займатися самолікуванням. У разі будь-яких підозрілих симптомів звертатися до лікаря.
Якщо у вас є прояви респіраторної інфекції, ми, як лікарі, радимо вам звернутися до сімейних лікарів на швидку допомогу До лікарів-педіатрів, до лікарів-терапевтів, для того, щоб вони вас оглянули, виставили діагноз та призначили лікування. Не займайтеся самолікуванням, тому що у цих випадках можуть бути тяжкі ускладнення і незворотні процеси.
Катерина Костенко, Vitalii Філіпов. ПравдаТут.